Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пригожин в очах Америки вже стає таким, яким був Усама Бен Ладен, і для знищення Вагнера будуть виділені всі необхідні ресурси, пише Юрій Ванетик, адвокат, член Ради директорів Міжнародного правозахисного агентства West Support США. Далі мовою оригіналу. Діяльність російської ПВК Вагнера викликає неабияку стурбованість у влади США. За словами радника американського держдепу Дерека Шоле, США не мають наміру терпіти вербування до цієї групи найманців з усього світу та сподіваються на співпрацю із урядами цивілізованих держав, де ця група присутня, аби покласти край її існуванню. Бійці ПВК Вагнера, як відомо, беруть активну участь у бойових діях в Україні, формально не підпорядковуючись Міноборони РФ. Багато кого вербують у російських в'язницях та колоніях, обіцяючи їм помилування через 6 місяців служби під час так званої СВО, і це тоді, коли офіційно найманство в Російській Федерації заборонено законом і переслідується згідно із статтею 359 Кримінального кодексу РФ. Також цікава думка Еріка Принца, колишнього морського котика та творця найбільшої приватної військової компанії світу Blackwater. Blackwater – це так само американська ПВК, але з групою Вагнера їх порівнювати було би точно образливо для американської компанії, оскільки вони геть різні. Blackwater не брала до своїх лав в'язнів, добре тренувала своїх людей тощо. Там були протоколи, працювало багато юристів, існували чіткі правила та норми. І навіть незважаючи на це все, в них все одно траплялися збої та виникали проблеми. Ці проблеми зрештою були роздуті, але це вже інша історія. Сприйняття Еріка Принца того, що таке група Вагнера. Це збочена система, яка характерна для Російської Федерації і всього, що вони там породжують. Тобто цілком логічно, що Росія породила Вагнера, вона породжує потворність через свою оскаженілість, корупцію та збочення усього і стосовно усього. Подібні структури створюються владами часто для того, щоб у підсумку зняти з себе відповідальність за проколи та поразки. Як сказав мені у розмові Ерік, окремі влади, як правило, використовують найманців задля того, щоб уникнути потім військової відповідальності. Мовляв, не влада щось зробила негативного чи жахливого, а це вчинила структура типу Вагнера. Це одна з причин, чому в деяких державах подібні формування мають місце бути. Просто вагнерівці – це взагалі за межею будь-яких правил, понять або хоч якихось мінімальних норм. Що робитимуть США з усім цим господарством? Зараз Вагнер став популярним скрізь. Пригожин вже усюди під санкціями, його діти, його мати, все, що пов'язане з ним і навколо нього, перебуває під санкціями. Так само буде з усіма, хто входить або увійде до цієї групи Вагнера. Вони будуть зафіксовані, усі їхні здобутки обов'язково, як терористична організація. Вони будуть окреслені як пропагандисти насилля та грубого порушення прав людини. Це у додаток до того, що вони будуть передусім зафіксовані як військові злочинці, і санкції будуть на все, що з ними пов'язано. Після цього я вважаю, що вони будуть сприйняті на Заході набагато гірше, ніж кадирівці. Адже вагнерівці відверті зеки, якісь параметри поведінки, які їм озвучує Пригожин, вилітають порожньо у повітря. Коли Пригожин, наприклад, розповідає своїм з Вагнера, мовляв, побутових злочинів не вчиняти, Жінок не зґвалтувати і з правоохоронцями не зв'язуватись тощо, то ми ж прекрасно розуміємо, що все це пустопорожні слова. Сказати не зґвалтувати або не вбивати людям, які відбувають величезні строки ув'язнення, саме за вбивства і зґвалтування, котрі впродовж 5 хвилин слухають ці настанови та йдуть у реальний бій на окупованій території. Ви ж розумієте, яка ціна цим словам та як ці зеки до них дослухаються. Ці благі рекомендації та той факт, що засуджені повинні бути готовими померти у будь-яку мить, все це несумісні речі і слова надзвичайно нещирі. Я думаю, що будуть виділені ресурси задля знищення цієї групи. Окрім того, Пригожин ще узяв на себе роль, мовляв, вони втручатимуться, як вже втручалися у американські вибори. Тому я думаю, що США зараз виходять на системне знищення цієї злочинної структури разом із російським брендом, який вже було знищено, він вже сам себе знищив. Те, що Захід боротиметься із Вагнером, який сьогодні підняв свій профіль, це однозначно. Той факт, що США після відповідної заяви Держдепартаменту не зупинять цей процес, це безперечно. Пригожин в очах Америки вже стає таким, яким був Усама Бен Ладен. Він поводить себе надто екстремально, як поганий бізнесмен і поганий пропагандист. У ньому накопичилося надто багато персонажів і речей, котрі вкрай ворожі для Заходу. Тож, якщо Сполучені Штати щось запланували, вони точно доведуть справу до кінця. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.